Мир усім! Коли диявол спокушав Ісуса, він намагався змусити його довести свою силу навіть через смерть. Але Христос відповів: «Не спокушай Господа Бога твого». Так Він показав, що справжня перемога полягає не в доказах і викликах, а в покорі й довірі до Бога. Ми теж стикаємось із подібними спокусами, коли життя пропонує легковажність, залежності, гріховні задоволення чи руйнування. Але Господь дав нам своє слово і закон як захист, щоб ми жили у свободі, а не у рабстві гріха. Євангеліє розповідає про Лазаря, друга Ісуса, який помер. Його сестри Марфа і Марія плакали, але Ісус промовив: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, тот не помре, той оживе». Ісус покликав Лазаря з гробу, і він вийшов живим. Цим Христос показав, що Його сила сильніша за смерть, а Його слово здатне дарувати відродження навіть там, де люди вже не бачать надію. Так само сьогодні Христос звертається до кожного з нас. Він є світло, життя і перемога. Там, де смерть і безнадія, Він дає воскресіння. Там, де темрява, Він приносить світло. Тому важливо запитати себе, кому належить моє серце і моя довіра, кому я поклоняюсь у повсякденному житті, у чому я випробую Бога. Бо лише з Христом ми маємо справжню перемогу і над гріхом, і над смертю.